Що я їм і яку активність роблю щодня, щоб скинути шість кілограм без голоду, жорстких дієт і тренажерного залу. Починаю день із кардіо, це скакалка. Стрибаю вже шістнадцятий день поспіль по двадцять хвилин щоранку. Було холодно, але я не зупинилась, і тіло дякує мені за цю сталість. Перед кожним прийомом їжі я п'ю алоє. Він підтримує мій організм під час худнення, п'ю його залюбки. На сніданок був у мене білковий йогуртовий десерт із чіа, протеїном від компанії L R, ківі та полуницею. Додала зверху пластівці від тієї ж компанії. На обід приготувала теплий салат, макарони твердих сортів, шпинат, консервована квасоля, тунець і смачна заправка. Це страва, яка ідеально підходить на дефіциті, ситна, білкова із клітковиною. На перекус був десерт із вишнею та сиром, щось типу корисного штруделя. Вийшло настільки смачно, що я поділила на дві порції. Одну з'їла сьогодні, другу залишу на завтра. На вечерю легкий овочевий салат із запеченою куркою і заправкою. Все дуже просто, але смачно і без навантаження для шлунка. Ось так пройшов мій день, активність, харчування на дефіциті і все без голоду і стресу. Якщо вам цікаві рецепти і страви з цього відео, запрошую до мого безкоштовного телеграм-каналу «Тіло мрії». Там я щодня ділюсь меню, підрахунками калорій і показую, як можна харчуватись смачно і правильно. А якщо хочете, щоб я склала персональне меню під вас, пишіть мені в дірект.